Якщо ви купили в супермаркеті зелений авокадо, що робити? Є декілька способів, щоб пришвидшити його дозрівання. І я спробувала ці способи і хочу з вами поділитися. Перший спосіб – потрібно покласти авокадо в мікрохвильовку на три хвилини. І тоді воно стане м'яким і його можна їсти. Ми спробували, насправді дійсно, частково авокадо стало м'яким, шкірка потемніла, але на смак зовсім не схожий на спілий авокадо. І не повністю скрізь воно і стало м'яким. Тому другу половинку я загорнула в харчову плівку і залишила при кімнатній температурі. Авокадо, так само як і банани, достигають під дією вуглекислого газу. Тобто, коли вони виділяють вуглекислий газ, але знаходяться в закритому просторі, то від цього ж вуглекислого газу починають стигнути. Тому потрібно завертати в харчову плівку. І через два дні авокадо повністю стало м'якеньке і смачне, точно таке саме, як звичайний спілий авокадо. Тому користуйтеся.